Вітаю, з вами Борсук. Чи підходить дані три прилада під ґрунт глина з піском? Якщо на чорноземі китаєць з катушкою середньою показав кращий результат, ніж 540-й, то в даному ґрунті 540-й дуже круто відпрацьовує. От в кого такий ґрунт, можете брати. Було прохання взяти амфібію, але взяв MMK, як бачимо, з целофаном і сервісний блок, і катушку, і спробуємо відтестувати, як він на даному ґрунті буде працювати. Що стосується самого Quest. В даному ґрунті він працює стабільно. Динарій на 27 см не виявляє, звичайно. Голку вертикально встановлену теж не виявляє. Фібулку бачить. Цей прибор цілком придатний для роботи саме в такому ґрунті. Не пісок, а саме пісок із чорноземом. Зрозуміли? Далі. На якихось середньостатистичних налаштуваннях є MMK, він постійно хрустить. Це в нього такі алгоритми роботи. Спробуємо над ціллю, чи бачить. Він має хорошу цепкість, як бачимо, ціль в ямці виявляє. На саму ямку в них реакцій немає. Чисте місце. Іголка чітко бере. От в нього є класна властивість виявляти складні цілі на невеликій глибині. Катушка напівснайперка, як бачимо, виявляє. По глибині в такому ґрунті. Краще він в чорноземі чи в такому ґрунті, зараз вияснимо. Без VDI. Тепер тут вводимо. Похрущую впритул з ґрунтом. Чи не фантоми. І ось тут. Ні, виявляє. Глибина, як для снайперки катушки, цілком хороша. І ще раз іголку. І де немає іголки. Тобто чудово відпрацьовує на такому ґрунті. Якщо у вас такий ґрунт, можете придбати собі такий прилад, буде працювати. І тепер по Vanquish. Не у всіх ґрунтах прилади будуть працювати, бо в них різноманітні задачі під свої ґрунти. Відповідно, цей прилад під цей ґрунт, що на вологому ґрунті, що на сухому, що на півсухому, як зараз, корочка зверху присохла, а знизу він ще вологий, бо проходили дощі. Ось же висохло моментально, але я продемонструю. Бачите? Ось він ще вологий. Теж відпрацьовує. Так, чутливість -1 навіть ставимо. Подивимося, чи є в даному ґрунті цепкість. В чорноземі не було. У такому ґрунті він в ямці не пропустить. Тому не сперечайтеся, якщо у вас в чорноземі він не бачить, коли в ямці щось впало, а в такому ґрунті хтось продемонстрував, що бачить. Голка не бачить. Стабільність чудова. Динарій.
Чітко. Да, в нього найбільша катушка серед цих трьох приладів, але я скажу, що, напевно, не гірше, ніж Амфібіо там з 28-ю буде брати. Бере чітко. Прибор цілком придатний, перепрошую, для даного ґрунту. Можете використовувати і будете на таких ґрунтах мати користь. І по чіпкості мало пропусків, і по глибині. Всім дякую за увагу. Слава Україні!